Пане Ігоре, на жаль, сьогодні вашій команді не вдалося здобути результат, хоча було помітно, що хлопці налаштовані і такі були досить серйозно налаштовані на результат. Що можете сказати по грі, і яка була установка?
Ну, знаєте, сьогоднішні обставини так склалися у нас в цій грі. При підготовці до цього матчу, в принципі, у нас вчора ще на предматчевому тренуванні всі були здорові і готові. Сьогодні ми були готові виходити і грати в оптимальному складі. Але так склалося. Нікіта Сітнер, наш перший воротар, отримав вчора наприкінці тренування травму неприємну таку. Так, і ми вимушені були його сьогодні не включати до заявки. А Богдан Паламарчук у нас був на мікротравмі ще до цього. Він так, в принципі, вже працював в основній обоймі, але ще, скажімо так, грати в основному складі був не готовий. Тому ми вимушені були поставити сьогодні нашого новачка Олексія Нагорного, який, я вважаю, справився цілком зі своїми обов'язками. Така досить прикра червона картка, на мою думку, вона така спірна. І цей момент такий, він десь став ключовим. Незважаючи на це, я задоволений діями команди і в першому таймі, і до цієї 13-ї хвилини, до червоної картки, ми нічим не поступалися абсолютно. Так, ігрова перевага періодично переходила від однієї до іншої команди. Але ця червона, вона десь вирішила долю цього матчу. Ми вимушені були випускати травмованого голкіпера. В принципі, він також справлявся. І третій м'яч все вирішив. Після пропущеного третього м'яча вже ми нічого абсолютно не змогли протиставити. Хоча десь пішли на п'ятого, там 2-3 моменти у нас були для того, щоб зрівняти рахунок і спасти цей матч. Але вийшло так, як вийшло, знаєте, я підсумував би так, рахунок на табло не відображає тих обставин, які були на майданчику. Тому прикро, але є те, що є.
Чого не вистачило і як оціните гру команди в атаці?
Чого не вистачило? Ну, те, ще про що я сказав. Кадрові втрати, вони, якби був здоровий Богдан, я впевнений, що все б склалось по-іншому. По діям в атаці, ну, було декілька моментів, ми прекрасний стандарт розіграли, зі стандарту забили перший м'яч на початку, в першій половині, там 5-6 хвилин десь ми зіграли, був прекрасний момент, також з аута розіграна, награна комбінація, вона пройшла.
Ну, треба ж віддати, сказати, що і Харків нас простив десь в кінці першого тайму. Прекрасний момент, не забили. В цілому, я ж кажу, так, десь по кількості гольових біля одних, біля інших, я б сказав, була б рівна гра. От до самої, до кінцівки матчу.
І наостанок, коли рятувальник переможе?
Ну, таке питання, знаєте. Ми готуємось до кожного матчу і намагаємось, граємо на перемогу в кожній грі. Але ж це футзал і рівень екстраліги. Знаєте, цю перемогу я вчора на теоретичному занятті сказав своїм футболістам, що перемогу в екстралігі потрібно заслужити. І ми знаємо, як це робити. Ми в минулому році багато терпіли, багато працювали, і наш труд, скажімо так, він тоді показав свій результат. Тому зараз працюємо ще раз, ми не пускаємо рук, будемо далі готуватися до наступного суперника. Наступний суперник у нас «Ураган». Але ми маємо досвід перемоги над цією командою на цьому майданчику, тому будемо готуватися. Найголовніше зараз, щоб всі відновились після цих травм.